Трапилась новина, що Миколі Тищенку послабили захід. Я думаю, він сидить в камері предварительного заключення. Ні, у нього був домашній арест. І бідненький, так він замучився вдома сидіти, пити, їсти, що йому, бідному, послабили цей захід з цілодобового тримання до, до сидіння вдома до тільки ніч- нічного. Тепер він може з'явитися в Раді, він ж такий там необхідний, він ж такий розумний, він такий енергійний, так любить Україну грабувати, що він, ну, тепер напевно, походу Коля Котлета заніс котлету в суд. Це при тому, що йому звинувачують в викраданні людини, колишнього військовослужбовця. Ну, якось так. Маємо те, що маємо. І доки влада буде так себе поводити, доки ми не переможемо. Ні зовнішніх ворогів, ні внутрішніх. А ми це будемо терпіти. Якось так. Ще раз тримаємося, разом ми сила. Надіюсь, ми переможемо і Коль Котлет, і всіх інших.